Привіт, мій юний друже! Я чув, що у тебе незабаром зимові канікули. Знаю, що ти дуже чекав на них, щоб відпочити від важкої праці під час навчання у школі. Адже ти добре вчився, правда? Але для того, щоб канікули були веселими і корисними, необхідно пам'ятати про безпечну поведінку. Давай нагадаємо собі ці прості. Але важливі правила. І друзям своїм передай. Їх дотримання допоможе тобі зберегти своє життя та здоров'я. Підписуйся на наш канал Захопливе навчання. А ми починаємо. Правила поведінки на водоймах, вкритих кригою. Не можна з'їжджати на лижах із крутого берега на кригу. У разі різкого навантаження він може провалитися. Категорично забороняється дітям грати на тонкій кризі. Небезпечно бути біля берегів, де найчастіше виникають промоїни, тріщини і розриви льоду. На льоду краще мати при собі знаряддя безпеки. Лижі мотузку або палицю. Обходь місця вкриті товстим шаром снігу. Під снігом лід завжди тонший. Тонкий лід і там, де розливаються джерела, де швидка течія або струмок впадає в річку. Переходь річку тільки у встановлених місцях. Товщина льоду має бути не менше за 15-20 см. Катайся на ковзанах лише в перевірених та обладнаних для цього місцях. Якщо лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, негайно повертайся на берег. Не біжи ні в якому разі, відходь повільно, не відриваючи ніг від льоду. Обережно бурульки. Нестійкі погодні умови підлига в день і заморозки вночі сприяють активному утворенню бурульок на покрівлях споруд, особливо старих будинків із похилим дахом та великих деревах. Будь особливо уважним, проходячи біля будинків або високих дерев. Спершу впевнись. У відсутності загрози падіння льодових наростів. Якщо це можливо тримайся на відстані від будинків та інших споруд, обираючи найбільш безпечний маршрут руху. У жодному разі не заходь за спеціальні огорожі поблизу будинків або дерев. Правила поведінки під час ожеледиці. Ходи не поспішаючи. Ноги злегка розслаб у коліна. Ступай на всю підошву. Руки мають бути вільні. Пам'ятай, що поспіх збільшує небезпеку під час ожеледиці. Тому виходь із будинку заздалегідь. У разі порушення рівноваги швидко присядь. Це найбільш реальний шанс утриматися на ногах. Падай із мінімальною шкодою для свого здоров'я. Відразу присядь, щоб знизити висоту. У момент падіння зберись напруж м'язи, а доторкнувшись до землі, обов'язково перекотися. Удар, спрямований на тебе, зменшиться. Не тримай руки в кишенях. Це збільшує можливість не тільки падіння, а й важких травм, особливо переломів. Обходь люки. Як правило, вони покриті льодом. Крім того, люки можуть бути погано закріплені, що збільшує ризик травмування. Йдучи тротуаром, не проходь близько до проїжджої частини дороги. Це небезпечно. Адже є ризик підковзнутися і впасти під колеса автомобіля, що проїжджає. Не перебігай проїжджу частину дороги під час снігопаду та ожеледиці. Пам'ятай, що через ожеледицю значно збільшується відстань гальмівного шляху. Якщо ти впадеш і через деякий час відчуєш біль у голові і суглобах, нудоту, терміново звернися до лікаря. Важливо, під час повітряної тривоги покинь людні місця, прямуй в укриття, щоб не наражати себе на небезпеку, не виходь на вулицю в період комендантської години. І на кінець не забувай щодня читати, будь добрим, чемним, вихованим, допомагай рідним. Здоров'я всім і щасливого відпочинку! Бувай! Щоб краще запам'ятати усі правила, а також спланувати свої зимові канікули, ти можеш виготовити буклет-листівку за посиланням під цим відео.